Прокурор нашого міста на місці, то він би спитав, а чому? А чому нащо? На, на якій підставі на сьогоднішній день Літвіщенко не може прийняти? Мені все одно, Літвіщенко чи хтось інший, я на стороні закону. А закон не виконується. І мені страшно, якщо не виконується тут, у нашому місті, так він не виконується і далі. А це значить, не виконується на рівні держави. А це вже загроза нашій державі, нашій незалежності, товариші. Ми дуже легко відносимося до цього слова. Але тільки одне подумати, що може бути з нами, якщо дійсно закон отак буде попиратися скрізь. Це наші діти, наші онуки, наші правнуки будуть чиїмись залежними. А чому? Ми вільні, ми та нація, яка знає, що таке воля і що таке боротьба за волю. І дійсно, можливо, треба буде вже всім разом вставати. Не малесеньким таким, не мітингом, це акція такою, а вставати і говорити, заявляти свої права. І треба пам'ятати, що ніхто за нас це не зробить. Тільки ми самі, у кожного з нас повинен працювати отой розум, який дасть нам право дійсно бути вільними. Це наші, наші діти, наші онуки повинні жити у вільній Україні, у вільній, незалежній Україні. І треба примусити, врешті-решт, прокуратуру, яка повинна стояти, вищого органу немає, який повинен стояти на чолі нашої законності. Немає вищого органу у нас. А вони не стоять за нас. Це значить, треба спитати за це. Чому так? Чому той орган, який покликаний це стояти на нашій законності, раптом нас зраджує? То хіба ми повинні пробачати зраду? Та ні. Я вважаю, що нам треба всім взятися, дійсно, взятися за, за руки міцно, однією сім'єю і тримати це до кінця. Бо тільки так Україна може вижити. Слава Україні!